Доброго дня! Мене звати Валентин Чернецький. Я меддиректор медичного центру «Рішон», онкохірург, мамолог і онкодерматолог. Трошечки про мене. Мій професійний шлях почався з Харківського онкологічного центру відділення мамології, де я працював понад десять років. Потім я перейшов у приватну медицину, де продовжив свій професійний розвиток. З початку повномасштабної війни я служив в Збройних силах України в складі мобільного шпиталю, надаючи невідкладну допомогу пораненим на Донеччині. Після повернення в двадцять третьому році я очолив медичний центр «Рішон», де й нині працюю хірургом, онкологом та мамологом. Незважаючи на війну та ситуацію в прифронтовому нашому рідному місті, ми продовжуємо розвивати сучасну онкомамологію. Моя мета та ціль – створення у Рішоні, в моєму рідному Харкові, провідного мамологічного центру України, який би став еталоном якості в діагностиці та лікуванні раку молочної залози. Попереду нас очікує багато перемог.